Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми у прямому етері, і зараз ми не самі, до нас приєдналася Ольга Наконечна, імміграційна адвокатка, і ми зібралися тут по одній простій причині. Хочемо розповісти всім невгамовним українцям про репаролі, що змінилося. Ольго, вітаю.
Добрий вечір.
Отож, знаємо, що двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року продовжили на офіційному сайті ю ес сі ай ес, е, репароль, і ще було нічого не зрозуміло на початку, як його продовжили, які будуть умови. Зараз вже щось устаткувалося чи ще щось, е, невідомо так і залишається?
А, Ну, <clears throat> насамперед хотіла би сказати, що його не продовжили офіційно, дали можливість людям подати на репароль тим, хто того потребує, тому що, ну, можливо, не всі потребують цього репаролю, тобто це не є автоматичне продовження. І надалі, на жаль, залишається багато запитань, тому що тільки практика покаже, як воно працює насправді. Але, звичайно, що вже дещо прояснилось.
От, власне, знаємо, що, м, знаємо про ціну, що потрібно заплатити певну суму, і з першого квітня ця ціна збільшиться. Правильно?
Так, є
Розкажіть, яка ціна і які треба внески платити.
певні державні збори, пов'язані з подачею на репароль, а це п'ятсот сімдесят п'ять доларів державного збору за аплікацію, за особу, і окремо потрібно буде оплачувати дозвіл на роботу, це чотириста десять доларів на сьогоднішній день. З першого квітня ці оплати підуть вверх, це буде шістсот тридцять доларів за репароль, і а, я не пам'ятаю точної суми, по-моєму, це п'ятсот двадцять чи п'ятсот тридцять доларів за дозвіл на роботу. Тобто бачимо підвищення в ціні приблизно сто доларів за аплікацію.
І от, власне, далеко не відходячи, е, ваша думка, чи справедливо підвищувати, е, взагалі ціну і взагалі ця послуга повинна бути платною для тих людей, які втікали від війни?
Розумієте, міграційна служба – це є така державна структура, яка є на самоутриманні. Тобто вони не фінансуються бюджетом державним, вони живуть і працюють за рахунок тих аплікацій, які вони отримують. Тому, напевно, що в них є певний якийсь фінансовий комітет, який укладає бюджет, і якщо вони вирішили, що цього разу продовження не буде автоматичним, не буде безкоштовним, мабуть, що в них є певне виправдання для того, ці аплікації має хтось опрацювати, має хтось на них дивитися, приймати рішення, і ці люди отримують зарплату. А не слід забувати, що можливо зробити звільнення від оплати. Тобто ті люди, які того дійсно потребують, які мають низький дохід, чи не встигли отримати роботу, чи в них є певні якісь фінансові труднощі на даний момент, або велика сім'я, де просто дійсно багато людей, на всіх не вистачає коштів, вони можуть подати форму ай дев'ятсот дванадцять, це є так званий fee waiver, звільнення від оплати, і попросити, щоб їм це зробили безкоштовно. Тобто така опція є.
Зараз більш детально про це поговоримо, але, е, назбиралося дуже багато і хейтерів, о, українські, о, українців, і багато слухачів пишуть під нашими відео, е, стосовно, е, цієї оплати за продовження репаролі. От, власне, а, Ростислав написав, е, під відео, що це вони, напевне, так повертають собі, е, кошти за ту допомогу, яку вони надавали в снепах і бенефітах. Ну, можливо, і так, це його думка. І от, власне, повертаючись до, м, до продовження репаролю безкоштовно? Які там потрібно документи і взагалі, м, чи потрібно, м, чи можуть всі податися на те, що безкоштовно продовжити репароль?
Це стосується не тільки репаролю, велика кількість імміграційних форм може податися із проханням звільнення від оплати. Не всі можуть подати, можуть подати тільки ті люди, які кваліфікуються фінансово, тобто ті, які не в змозі оплатити і можуть ту свою фінансову неспроможність певним чином довести. Довести це можна трьома способами. По-перше, це якщо хтось в сім'ї, або сам аплікант, або його household member, тобто близькі члени сім'ї, які проживають в одному будинку під одним дахом, отримують певні бенефіти. Це може бути медична страховка Medicaid в штаті Іллінойс, це можуть бути SNAP, тобто food stamp або кеш, допомога, яка також існує в Іллінойсі, і багато хто з українців нею користується. То якщо додати підтвердження того, що штат визнав цих людей такими, які підлягають на державну допомогу через те, що в них низький дохід, імміграційна служба не буде перевіряти це, власне, це рішення штату, а на їх думку буде спиратися і також видасть звільнення від оплати. Це одна підстава. Друга підстава – це якщо ніхто не отримує державну допомогу, але дійсно мають низький дохід. І це можна довести, доклавши декларацію податкову, де показати свій річний дохід, або якимось чином показати свій щотижневий, двотижневий, місячний дохід, в залежності від того, хто як отримує. Тобто є певна межа, якщо зарплата людини або зарплата сім'ї є нижче цієї межі, вони підлягають на звільнення від оплати. І нарешті третій спосіб отримати, отримати звільнення від оплати – це так звані фінансові труднощі тимчасові. Скажімо, якщо сім'я не отримує бенефітів, якщо в них був, був і є досить великий дохід, але в них є якісь певні моментальні кризові обставини, які не дозволяють їм оплатити, наприклад, хтось раптово захворів, або є якась інша скрута, це треба пояснити, описати, і тоді вже офіцер приймає рішення, чи дійсно вони підлягають на звільнення від оплати. Тобто є можливість подати безкоштовно, і про це потрібно пам'ятати, однак, звісно, що не всі підпадуть під таку можливість.
Оце ви прояснили, тому що а, знаю багато моїх друзів, багато моїх знайомів а, ходили вже за минулий тиждень до організації «Самопоміч», і там вони так само наслухалися багато різних думок і кажуть, що якщо в тебе тільки залишився Medicaid, ти вже не можеш а, подавати на безкоштовну оплату. Якщо ти відмовився бен- від бенефітів, від, а, від бенефітів маю на увазі від а, кешу і, ем, і цих е, карти Link і SNAP, то ти вже не можеш подавати безкоштовно.
СНЕП. Угу.
Але так вас послухавши, то можна все ж таки боротися за те, щоб подати на безкоштовне.
Будь-яка допомога, як на мене, навіть у вигляді медичного страхування, якщо вона, її наявність базована на доході, тобто це є так званий means-tested benefit, як це називається англійською мовою, тобто бенефіт, який залежить напряму від доходу людини, він так само показує те, що в людини є певний низький заробіток. І, можливо, на рівні штату для того, щоб забрали SNAP, для того, щоб забрали кеш, дохід має бути, скажімо, на якогось певного рівня, то для імміграційної служби він все одно може підійти як низький дохід. Тобто в них можуть бути різні графи і різні формули, за якими вони вичисляють, що таке низький дохід. Тому кожну ситуацію треба аналізувати окремо, індивідуально, і, як на мене, люди, які мають Medicaid, можливо, вони також мають низький дохід в податках. Тому треба дивитися на все в комплексі.
А, Добре, а що ж тоді робити дітям? А, знаємо, що а, законодавство сказало те, щоб діти платили за цю процедуру продовження репаролю. Чи можна якось обійти цю систему, чи все ж таки вони підлягаються, як і дорослі?
Ну, немає звільнення від оплати по віку. Знову ж таки, є звільнення від оплати тільки через фінансову неспроможність. Якщо батьки не заробляють достатньо, або дитина, або хтось із батьків отримує, знову ж таки, ті самі benefits, тоді можна говорити про звільнення.
Угу. То це все в залежності від того, наскільки людина е, має дохід.
Дохід. Все, дохід – це ключове в даному випадку. Дохід і, і benefits.
Добре, також розкажіть, як правильно, як правильно подавати. Чи це потрібно на сайті робити, чи це потрібно у паперовій формі. Як буде краще, щоб достукатись саме до цього офіцера і щоб все ж таки твою заявку одобрили?
Подавати можна і так, і так, немає застережень щодо того, як подавати. Якщо ви хочете подавати звільнення від оплати, тобто окрему форму I дев'ятсот дванадцять, тоді подача можлива тільки в паперовому вигляді. Це не передбачено для онлайн-подачі. І моя стандартна рекомендація, якщо люди вирішують подавати документи самі, то краще це робити в онлайн-кабінеті. Онлайн-кабінет є розроблений для юзерів, для людей, які не мають юридичної чи якоїсь певної іншої освіти чи досвіду в заповненні форм. І там є все досить зрозуміло, і система покроково веде апліканта і дає попередження, якщо ви не завантажили певні необхідні документи, і просто не дасть вам подати форму без всіх необхідних документів. Тому це є більш user-friendly, як говорять, і це легше справитись самому. Паперова подача нічим насправді не відрізняється, і, скажімо, у нас в офісі ми працюємо тільки з паперовими подачами, ми не працюємо з онлайн-кабінетами, тому що це, це неефективно для офісної роботи. Але якщо йдеться про одного-двох аплікантів, то, звичайно, що їм легше самостійно це зробити онлайн.
Зрозумів, я так про онлайн заговорили. А також мережею шириться дуже багато запитань стосовно того, наскільки часу продовжується репароль в тої людини, наприклад, якщо там ти приїхав рік назад тільки, і в тебе ще рік є. Чи продовжується репароль а, так само на два роки з тої дати, коли продовжили самий репароль, наприклад, двадцять сьомого лютого його продовжили на два роки, і якщо, наприклад, зараз подаються нові апліканти, це продовжується так само до двадцять сьомого лютого на два роки, чи це продовжується від тої дати, коли вони в'їхали в Сполучені Штати Америки?
Репаролю просять з тієї дати, коли закінчується першочерговий пароль. Немає змісту просити репароль, якщо людина ще має дійсний пароль. За скільки часу до закінчення потрібно подавати, наразі невідомо, тому що ще немає практики. Ми будемо бачити на практиці, скільки опрацьовуються такі заявки, але стандартна, стандартна рекомендація імміграційної служби, це не стосується українського паролю, це загалом репаролю, це як мінімум дев'яносто днів. Тому давайте візьмемо цю цифру якоюсь такою, від якої можна відштовхуватися. Я думаю, що довше не варто зволікати, ніж дев'яносто днів, ніж три місяці. Але за рік, напевно, що подавати це, це занадто швидко, однак не, не цитуйте мене, я так <laughs> просто думаю. Але ми побачимо, як, як буде на практиці. Я думаю, що за шість, за три місяці це є нормальна, нормальний термін подачі. І пароль продовжить з того дня, коли закінчується перший пароль.
Дивіться, дев'яносто днів. А, знаємо практику з дозволом на роботу, що в одних він розглядався за тиждень, в інших він розглядався за рік, за півтора роки. І от, власне, як тут не прогадати? Тому що ж в тебе за три місяці закінчується твоя, твій пароль ю фор ю. І от, власне, як, от що тоді робити, якщо вони не продовжили? Це вже буде їхня помилка, чи це вже буде твоя помилка?
Ні, це, це не буде їх помилка, це буде помилка апліканта, який занадто довго затягнув з репаролем. А, тому я кажу, давайте візьмемо дев'яносто днів, але не будемо брати це за закон. Це просто якась така дата, яка, термін, який фігурує на сайті імміграційної служби. Я раджу подавати завчасно, якщо є можливість. Але багато в кого цей пароль вже закінчується в травні, в червні, і, на жаль, в них немає дев'яносто днів. Якщо люди не подали на ті пі ес, то вони просто не мають вибору, а подавати як можна швидше. Що буде з дозволом на роботу? Процедура така. Спочатку потрібно отримати продовження паролю, тобто одобрення re-parole, тоді подавати на продовження дозволу на роботу. Хороша новина полягає в тому, що як тільки людина подала на продовження дозволу на роботу, бодай за день до закінчення, і вона може працювати. Тобто цей receipt, який їй прийде, підтвердження того, що вона подала і чекає рішення від імміграційної служби, він слугує продовженням її діючого дозволу на роботу, так як це дозвіл на роботу в ту, в тій самій категорії. Тому не потрібно переживати за те, щоб встигнути отримати фізичну картку до закінчення попередньої. Важливо встигнути отримання одобрення репаролю і подати на продовження дозволу на роботу.
Угу.
Це все було зрозуміло. То зараз давайте перейдемо до того відео, яке набрало більше дев'ятнадцяти тисяч переглядів на нашому YouTube-каналі, і там з'явилося багато сміливців, які задали запитання. От, власне, зараз би хотілося швиденько пробігтися по них і розібратися, і почути вашу відповідь. Отож, перше запитання. Дякуємо, але де саме головне питання? Чи можна залишитись в США по ю фор ю назавжди? Написав Вадим Россі.
Сама програма ю фор ю не є дорогою до легалізації чи кроком до легалізації, тому по ю фор ю, напевно, що не можна буде залишитись назавжди. Я не думаю, що цей пароль будуть продовжувати без кінця, тобто зараз його продовжили ще на два роки, дали можливість продовжити ще на два роки. Що буде далі, ми не знаємо. Це пов'язано із ситуацією в Україні, пов'язано із політичною обстановкою тут в США, тому по ю фор ю навряд чи потрібно шукати інші способи легалізації, доки є можливість знаходитись тут в статусі на ю фор ю.
Також юзер к'ю ті три пі ел запитує: вы лучше скажите, где найти бесплатного спонсора? Везде три пятьсот баксов хотят.
А, Є організації, які допомагають у пошуку спонсорів. А, Я, окрім Welcome ю ес, зараз не можу згадати ні одної назви, але е, найкращий спосіб – це шукати серед друзів і знайомих. Я думаю, що в кожної людини зараз в двадцять першому сторіччі є якісь друзі, або родина, або м, певні контакти в Сполучених Штатах. Найкраще звертатися до тих, кого ти особисто знаєш, щоб вони просили, відповідно, теж своє коло знайомств, щоб просто не натрапити на шахраїв, тому що, на жаль, таких є теж дуже багато.
Дякуємо. Також Happy Illness а, запитує: підскажіть, будь ласочка, які медичні документи повинні бути при в'їзді до Сполучених Штатів по ю фор ю і чи потрібно вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять?
А наскільки нам відомо, офіцери при в'їзді в Сполучені Штати не запитують жодних медичних документів. Е, Перед тим, як отримати Travel Authorization, аплікант, бенефіціар е, в програмі ю фор ю е, робить певні підтвердження, вони називаються attestations, де в тому числі потрібно відмітити, що людина має всі е, вакцини, всі прививки, які передбачені програмою, або якщо вона їх не має, вона зобов'язується їх зробити в Сполучених Штатах протягом дев'яноста днів після приїзду. І ковід дев'ятнадцять є обов'язковою вакциною за цією програмою.
Ну, як, ну, якщо, наприклад, ти не зробив це все, вони потім це все по базі проб'ють?
Е, Я не знаю, як буде, яким чином буде перевірятися, чи людина дотрималась всіх умов чи ні. Можливо, зараз на етапі, коли людина просто приїхала, побуде тут два роки і поїде з країни, мабуть, це не є так суттєво, але, наприклад, навіть зараз при подачі на репароль Є така е, фраза в інструкціях, що за умовами подачі на репароль потрібно довести, що людина дотрималась усіх умов свого першочергового паролю. І ми знаємо, що однією з умов було, власне, мати ці всі вакцинування і відмітити про це в своєму кабінеті. Можливо, імміграційна служба почне це перевіряти. Знову ж таки, практика покаже. Так само при майбутній легалізації не тільки для програми ю фор ю, але й для отримання грін-карти.
От, власне, хочу додати стосовно грін-карти.
Вакци... Так.
Я вже почав процедуру, ну, робити. Ще не отримав грін-карту, ще немає, але е, поки діє Medicaid, можна безкоштовно зробити всі вакцини. І от, власне, мені в клініці сказали, чи є в тебе вакцина. Якщо немає, то потрібно її ще раз зробити. А якщо є, то надати всі документи. І от, власне, так, будуть вони, напевно, перевіряти.
Ну, в майбутньому при подачі на зелену карту вакцини є також обов'язковими для того, щоб отримати цей медичний кліренс і отримати дозвіл, отримати грін-карту. Чи будуть це перевіряти фізично, заходити в кабінети людей? Ми, ми не знаємо, як буде працювати імміграційна служба, чи це знову ж таки буде свідчення під присягою, просто заява від людини, що так, я все виконав, чи дійсно буде хтось перевіряти.
Наступне питання від а, Тагроша Канада. Я так розумію, вони зараз в Канаді перебувають. Вони запитують, чи можна отримати візу ю фор ю для всієї родини, якщо дві людини під час війни були в е, Польщі на заробітках?
По-перше, на програму ю фор ю кожного апліканта розглядають окремо. На кожного заповнюють окрему заявку і в, в кожного можуть бути свої обставини, тому що однією частиною подачі на ю фор ю є описати свою ситуацію і пояснити, чому людина потребує паролю в Сполучених Штатах. Тому ці пояснення будуть різними абсолютно для кожного члена родини, їх не будуть між собою пов'язувати. Також за базовими умовами програми людина повинна була бути резидентом України в лютому дві тисячі двадцять другого року, але на практиці ми бачимо, що буває по-різному. Тобто приїжджають люди, які вже були за кордоном на час початку війни, приїжджають люди, які проживали довший час в інших країнах, але так само ми бачимо випадки, коли при в'їзді в країну з Travel Authorization офіцери роблять інтерв'ю, проводять інтерв'ю з тими, що приїхали, і відмовляють в паролі через те, що вони не кваліфікуються за базовими умовами. Тут є надзвичайно важливий людський фактор і розсуд офіцера. Тому я не можу сказати, що так, їм сто процентів одобрять і вони сюди приїдуть, або ні, їм не дадуть цього паролю і вони не приїдуть. It depends.
Таке ще питання від Йо Гранфаза. Він е, запитав. Знаємо, що коли приїжджаємо е, до Сполучених Штатів, тобі треба дев'яносто днів, щоб зробити на туберкульоз тест. І от, власне, він запитує, всі вакцини зробив в Україні і всі є, але коли приїхав сюди, він не зробив тесту на туберкульоз. Чи може це повпливати на продовження репаролю?
А, знову ж таки, що ми говорили про вакцинації. Ми не знаємо, чи будуть перевіряти дотримання цих всіх умов, то яким чином це будуть перевіряти. Але в, в умовах подачі на репароль є те, що повинні були бути дотримані всі умови попереднього паролю, в тому числі туберкульоз-тест.
Угу. Дякуємо. Також ще є запитання, як відповідати на питання, що стосується Advance Parole при подачі I сто тридцять один на re-parole, саме part три чотири сім. А, також в онлайн формі в частині Advance написано You must attach, і там є, наприклад, копія of application to immigrant or non-immigrant retention, а також форма I сто тридцять чотири. Це все має бути додано для репаролю? Запитує Анна.
Для подачі на репароль, не, на жаль, не розробили окремої форми імміграційна служба, і ми змушені користуватися формою, яка, яка подається на різні інші види travel documents, в тому числі Advance Parole. Я би сказала, що та частина, яка стосується Advance Parole, не стосується репаролю і не потрібно писати Date of Intended Departure, тому що форма використовується для інших цілей. Там є інші запитання в тій частині, де запитується, чи людина знаходиться або знаходилась в депортаційному процесі, я би їх відмітила. Але те, що явно не стосується репаролю, я думаю, це можна пропустити, або якщо ні, то практика покаже знову ж таки. І проблема в тому, що ця форма не, не розроблена під репароль. Тому там є дуже багато запитань в тому, як її правильно заповнювати, і ми сподіваємося, що імміграційна служба, можливо, дасть теж більше роз'яснень, як тільки її почнуть засипати питаннями. А що стосується супровідних документів, то з інструкцій не, не зрозуміло, що потрібно подавати певні спонсорські документи, тому ми дотримуємося думки, що не, не потрібно спонсор, не потрібно форми I сто тридцять чотири. Принаймні на даному, на даному етапі немає нічого, що вказує на те, що нам потрібен спонсор.
Зрозуміло. Також Євген Крищенко запитує: доброго дня, маю питання. Відкрита віза в Канаду, але не заїздили туди. Будуть проблеми з виїздом по ю фор ю?
А в залежності від того, яка віза. Якщо це туристична віза, то проблем жодних не буде. Якщо це віза CUAET, я підозрюю, тобто подібна програма, як, як і ю фор ю, тільки вона працює для Канади. Знову ж таки, це, це на кого потрапити і в якому пункті пропуску будете переїжджати кордон. Бували випадки, коли людей не пропускали, не надавали їм пароль по програмі United for Ukraine через те, що в них були певні тимчасові захисти в інших країнах або певні статуси. Те, що люди туди не заїжджали, напевно, що плюс, тобто вони не скористалися цією візою. А варто пробувати, якщо є travel authorization, але треба бути готовими пояснити офіцеру при в'їзді, якщо буде співбесіда, якщо буде інтерв'ю, чому вони не скористалися цією візою, чому вони не їдуть в Канаду, не можуть там проживати і чому вони потребують паролю саме в США, а не в Канаді.
Угу, зрозуміло. Також юзер запитує: вітаю, хтось може пояснити, чи, можливо, подавали на ю фор ю зараз, перебуваючи в Україні, або потрібно спочатку виїхати за межі держави і вже потім подавати?
Е, умови програми прописують це таким чином, що людина була повинна проживати в Україні, і потім вона повинна бути relocated, тобто вона повинна переміститися. Чи вона повинна переміститися за кордон, чи вона повинна переміститися в межах України, не зрозуміло. І на практиці ніколи не було відмов у в'їзді через те, що людина ніколи не виїхала з України. Тобто апліканти, які були в Україні, залишаються в Україні, вони досить легко отримують travel authorization і тут отримують пароль. Мені невідомий жодний випадок, коли не впустили сюди людину по ю фор ю через те, що вона ніколи не виїхала з України.
Дякую. І зараз хочеться перейти до останньої частини нашого інтерв'ю і згадати, знаєте, одвічного ворога, чи, можливо, я не правий, ю фор ю, це як Байден і Трамп, ті пі ес і ю фор ю. Чи вони не вороги, чи це вони друзі? Як правильно тут?
А, вони партнери.
Ага, вони партнери. І от, власне, питання від Інни. Потрібна порада. ю фор ю закінчується в серпні двадцять четвертого року, але вже подавали в листопаді двадцять третього року на ті пі ес. Як правильно і ще на репароль подавати? Дякую. І питання від юзера ю сі ем. Ми в Америці ще рік за програмою ю фор ю. Що буде краще для нас, ю фор ю або ті пі ес? Подаватися зараз чи кілька місяців до закінчення терміну? Потрібна порада, дякую.
Кожну з тих ситуацій треба розбирати індивідуально. Дуже багато, багато залежить від того, які, яка довготермінова стратегія, що планується робити в подальшому, і тоді можна дати відповідь, що робити. Якщо вже подали на ті пі ес, ну то вже подали, вже не треба відкликати ту заявку, вона в процесі обробки. Чи подавати на репароль паралельно? Так, чому ні? Воно не забороняє закон подавати на репароль. Якщо є <clears throat> фінансова спроможність, можна подати ще на репароль, отримати дозвіл на перебування довше, ніж наразі надає ті пі ес. Єдиний нюанс, якщо мати два статуси паралельно, про що ми почали зараз задумуватись, це якщо планується виїзд з країни, тому що в країні можна спокійно мати і пароль, і ті пі ес, однак під час виїзду з країни через Advance Parole, в залежності від того, як той Advance Parole був отриманий через ті пі ес чи через ю фор ю, коли людина в'їжджає назад, вона заїжджає тільки в один статус, тобто фактично другий статус в неї, можна так сказати, злітає. Це теж нюанс, про який треба пам'ятати, і якщо планується поїздка, тоді треба думати, в якому порядку і чи потрібно подавати на два статуси паралельно. Якщо люди знаходяться тут, нікуди не планують виїжджати, то можна підкріпитися двома статусами для того, щоб вони один одного перекривали.
Тут хотілося б уточнити, яка саме поїздка? Це типу на Мальдіви, на Балі і в Мексику, чи це має бути якась...
<clears throat> Будь-куди, за межі країни.
Ага. Ні, це зрозуміло, але чи питають офіцери про причину поїздки, наприклад?
При поверненні з Advance Parole?
Так.
Е, <clears throat> Клієнти розказують, що е, декого взагалі нічого не питають, тобто повернення з advance parole ем дуже сильно нагадує перший в'їзд з U four U, коли просто забирають паспорт, е, ставлять штамп про в'їзд і, і на тому все. Тобто немає жодного діалогу з офіцером. А бувають випадки, коли офіцер задає запитання, але, як на мене, це рутинні запитання, тобто де ви були, в яких країнах, скільки часу вас не було. Е, Не було у нас, принаймні в практиці, випадків, коли людей з advance parole ом не пустили назад через те, що вони поїхали на Мальдіви чи в Мексику. Однак це не означає, що ми можемо про всіх говорити.
І от, власне, ще хотілося б тут уточнити. Зараз наступає час податків, п'ятнадцяте березня, п'ятнадцяте квітня. Чи впливає на те, що людина, наприклад, якщо приїхала по ю фор ю чи ті пі ес, вона не заплатила ці податки, і вона виїхала по Advance Parole, чи може офіцер її не пустити за те, що вона не сплатила податки?
Ні, я не думаю. <clears throat> Не думаю, що офіцер імміграційної служби має доступ до інформації, чи людина сплатила податки чи ні. А це може зашкодити в майбутньому, знову ж таки, при тій самій легалізації і при певних наступних імміграційних процесах. Я не думаю, що це може бути причиною того, що людину не впустять по advance parole. Можливо, ну, I R S надає можливість задекларувати податки, скажімо так, заднім числом, тобто зробити extension, заплатити їх за попередні роки і сплатою певного штрафу. Можливо, були просто такі обставини, що не було можливості заплатити відразу, то будуть користуватися тими інструментами. На повернення по advance parole це не повинно впливати.
Я зрозумів. У мене все по запитаннях з відео. Хотілося б ще зараз підсумувати і уточнити, що відомо на даний момент сьомого березня по репаролю.
Відомо, що його е, можуть продовжити тим аплікантам, які кваліфікуються до двох років, то це є максимальний термін, який можна отримати re-parole. А подача на re-parole, е, невідомо, скільки буде розглядатися заявка на re-parole, тому подавати слід хоча б за дев'яносто днів, а ще краще за сто вісімдесят днів. Е, Подача на re-parole здійснюється окремо від подачі на дозвіл на роботу. Спочатку треба отримати re-parole, потім подавати заявку на дозвіл на роботу. Ну і re-parole не, е, не заважає статусу T P S. Тобто ті, що подали на T P S, можуть також подавати на re-parole, це їх не стримує.
Бути партнерами, як то кажуть.
Бути партнерами, так.
Дякую, Ольго. Ще розкажіть, де вас можна знайти, де ви працюєте і ваш номер телефону.
А наш офіс знаходиться в Des Plaines, е, номер телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
Отож, щоб правильно все подати і боротися, так би мовити, за безкоштовну подачу на репароль, звертайтеся до Ольги Наконечної. А ми закінчуємо наше інтерв'ю. Зараз йдемо на музичну та рекламну паузу і почуємося вже з вами з новинами Сполучених Штатів Америки.
Радіо U A Chicago.